Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео у нас буде огляд ось таких ліхтарів. Хто знає, це ліхтарі передні для стареньких тракторів. Вони мають специфіку, в них ось такий скос на корпусі. І вони бувають праві і ліві. Нічого нового, але даний ліхтар він є світлодіодним, хоча в ньому і корпус, і скло, розсіювач абсолютно таке ж саме, як <clears throat> в ліхтарях старого зразка, де вставляється лампочка. Лампочки згорають, ну і є люди, які полюбляють тюнінгувати свої, нехай навіть робочі машини, будь то це трактор чи вантажівка. Ну от, появились ось такі ліхтарі. Виробник у них ось такий, дорожня карта. Це передній, в даному випадку він правий по ходу трактора, тому що з правого боку стоїть поворотник. Зробити з нього лівий дуже просто. Два саморезика відкручуємо, переставляємо скло. Світлодіодні матриці у нас залишаються на місці. І все у нас працює. Як під'єднати? Є два проводочка і, відповідно, дві маси. Беремо, під'єднуємо масу. Сьогодні я, на жаль, без свого улюбленого пристрою, тому використаю для цього звичайний, звичайний зарядний пристрій для акумулятора. Ось так світить у нас секція повороту. Зважайте, що приміщення, в якому я знаходжусь, досить таки добре освітлене потужним світильником. Переставляємо масу на іншу шпильку і під'єднуємо до плюса. І у нас досить таки потужний габарит. Якось так. Тепер зразу покажу, як він розбирається. Бачите, стекло у нас прикручене, не болтається, і тому на ваших очах я відкручую саморіз. Один, відкручую другий. Скло у нас з таких двох половинок. Переставляємо на інший бік. А, от які у нас світлодіодні матриці. Їх можна переставити, якщо в цьому буде потреба. Відкручуємо шпильку, болт, і тут, бачите, йде на мінус. Ось на ваших очах я зробив з правого ліхтаря лівий. Буквально за якусь хвилинку. Для цього потрібна лише одна хрестоподібна викрутка.
Якщо розсіювач розіб'ється, він, впевнений, підійде у нас з розсіювача старого зразка, тобто такого, який використовує звичайні лампочки розжарення. Ось і все. Задні ліхтарі, в них складніше. Ну, передній прийшов без упаковки, задні йдуть по два штучки. Як ви бачите, вони зразу вже є правий. Ні, це у нас, да, правий, цей у нас лівий. Як вони світять? Ну, давайте перевіримо. Так само маса у нас на шпильку, секція поворотів, ну, так само, як і передній ліхтар. Переставляємо масу на іншу шпильку. Тут у нас, бачите, виходить два проводочка. Вангую, що червоний це у нас стоп. Напевно, що... Да. Червоний це у нас стоп, синій це у нас габарит. Вони відрізняються яскравістю свічення. Ось я зажимаю. Це у нас габарит. Ще раз кажу, кімната дуже добре освітлена. І тут же подаю стоп. У нас яскравість, ну, напевно, в два, в два з половиною рази більше. Ось так він світить, але в даному випадку ми, просто переставивши скло, відкрутивши, не вирішимо проблему, тому що тут два режими свічення, і у нас тоді під оранжевим склом буде два режими свічення. Тому я бачу, тут і матриці трошки інші. Все рівно ми відкручуємо це все. Розсіювач. Це я на той випадок, що якщо вам, скажімо, треба один ліхтар, правий чи лівий, або навпаки два правих. Ага. Ось як виглядають наші матриці. Мені аж стало цікаво. Це, напевно, має жовтий колір свічення. Да, бачите? А ця... А, ну да. Треба ж з головою дружити. А ця має червоний колір свічення. Вот. Тому, щоб їх переставити, <clears throat> потрібно скло переставити. Два саморезика відкручуємо, виймаємо матрицю і витягуємо проводочки.
І відкручуємо ось це все. Ну, давайте на ваших очах я це все продемонструю. Тут у нас, бачите, довгий болт і гаєчка. Гаєчку я тримаю рукою. Болт у нас досить таки просто викручується. Щоб пришвидшити процес. Ось так. Це буде швидше. І викручуємо маленькі саморезики, які тримають, власне, нашу світлодіодну матрицю. Дивіться, я витягую проводочки, все у нас легко виходить. І ставимо її на це місце. Хоча тут два, а і тут два отвора. Замінити матриці місцями абсолютно немає ніяких проблем. Ось таким чином такі новинки для наших сталевих коней, які працюють на сільському, сільському господарстві. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть коментарі. Кого б зацікавила продукція, ось так вони маркуються. Якщо я не помиляюсь, задній ліхтар еф пе двісті, це задній ліхтар, а передній еф пе двісті чотири. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую всім за увагу, до побачення.